Бахмут забрав занадто багато ресурсів російської армії і, схоже, виявився не по зубах її солдатам. Під страхом розстрілу новобранців із Р Ф все ще кидають у м'ясорубку міських боїв у Бахмуті, в той час як артилеристи регулярних російських військ посилюють основні атаки на Авдіївку. Чому росіяни змістили стратегічні акценти з Бахмута на Авдіївку, розбираємося в цьому відео. Наступ росіян на Бахмут суттєво уповільнився через виснаження російських сил. Про це повідомляє розвідка Міноборони Великобританії. Росія, ймовірно, змістила свій оперативний центр на Авдіївку на південь від Бахмута і на сектор Кремінна-Сватове на півночі. І, схоже, зараз прагне стабілізувати свою лінію фронту, вважають у Міноборони Британії. І зазначають, що на цих напрямках війна нестиме швидше оборонний характер, ніж наступальний, після невдач у Бахмуті. Але ті українські бійці, які сьогодні тримають оборону Бахмута, навряд чи розділили б таку точку зору, каже військовий оглядач Денис Попович. І разом із цим все частіше у зведеннях фігурує тепер і Авдіївка.
Бои продолжаются, и бои идут уличные, в том числе на юге города, в том числе и с севера, и центральная часть под огнем э, города Бахмут. Поэтому сказать так, что там стало тише, я не спешил бы с такими выводами. Если раньше мы говорили по большей части именно о Бахмуте, Авдеевка оставалась в тени, то сейчас она вот из этой тени выходит, да, если можно так выразиться.
Однак ситуацію для росіян на Донецькому фронті явно погіршила напруженість у відносинах між Міністерством оборони Росії та групою «Вагнер», однією з основних сил у цьому секторі. По суті, епоха вагнерівців закінчується саме на Бахмутівському напрямку, а в Міноборони тепер побоюються своїх же.
Конфлікт регулярних Збройних сил Російської Федерації і вагнерівцями, конкретно Пригожиним, призвело до взаємопоборювання, а не взаємодії на фронтах. Вони зараз без загальної мобілізації, тими клаптями е, приватних компаній Барсу і російської, і вже регулярної армії, які не відбули зло, злагодження, які перебувають в взаємопоборюванні, вони змушені зараз будуть, або щоб, щоб втримати, хоча б втримати ті напрямки, які вони мають.
Слабшають не лише сили, а й нерви у військових російської регулярної армії. Приміром, ці новобранці перебувають у селі Водяне і благають про порятунок. Прилюдно підтвердили існування загранотрядів, які загрожували мобілізованим розстрілом за відмову йти на штурм за будь-яку ціну. Пропаганда Росії стверджує, що штурм українських міст на Донеччині проходить успішно, але російські мобілізовані запевняють, що це брехня і їх масово вбивають. Вони просять Путіна розібратися у ситуації та допомогти.
Там смерть и впереди тоже смерть. Мы сидели под открытым огнем минометов. четырнадцать.
Круглыми сутками.
Круглыми сутками.
Нам угрожали расстрелом. Угрожали расстрелом, если пойдем вперед.
Как, как его фамилия?
Старины. Иванкевич.
Иванкевич.
Иванкевич, старина. Дмитрий Александрович.
Мы даже не знаем, кто это такой. Он отношения к отряду не имеет.
Это такой, знаете, способ мотивации для ведения боевых действий. Для того, чтобы разбитые части не отступали и не, э, и держали те позиции, которые необходимы командованию. До поры до времени можно так мотивировать людей за счет заградотрядов. Но, как видим, чем это все заканчивается.
Сьогодні вранці з'явилися повідомлення, що загони вагнерівців повністю взяли під контроль завод з обробки кольорових металів, який займає значну територію на півночі Бахмуту. Тим часом Зе Се У вже змогли відбити значну ділянку вздовж траси Е сорок поблизу міста. Станом на сьогодні поки що рано говорити про повну зупинку російського наступу в районі Бахмута. Місто залишається епіцентром бойових дій, заявив речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий, коментуючи відповідну заяву британської розвідки. В Інституті вивчення війни пояснюють, що у ворога немає необхідного для відновлення вогневого контролю над українськими наземними логістичними шляхами до Бахмута, Авдіївки та, можливо, інших ділянок фронту, про які розповідають російські воєнкори. Але все ж таки на Авдіївському напрямку армія Росії стає більш активною.
Это правда, действительно, определенные усилия они перебрасывают на Авдеевское направление. Мне сложно судить то ли за счет Бахмута, то ли за счет каких-то дополнительных резервов, которые они снимают с других участков фронта. Противник пытается обойти город с севера и с юга, то есть по тем же принципам, что они пытались сделать с Бахмутом.
Вже дев'ять років війни Авдіївка Донецької області стоїть кісткою у горлі росіян. В Авдіївці досі лишається до двох тисяч осіб цивільного населення. Збройні сили України намагаються евакуювати українців з міста. Однак росіяни розстрілюють евакуаційні колони з танків та артилерії. Незважаючи на всі старання ворога, йому не вдається оточити Авдіївку. У цьому районі росіяни активно застосовують авіацію та здійснюють ракетні удари по цивільних об'єктах та житлових масивах. В Авдіївській військовій адміністрації заявили, що на північ від міста ворог штурмує позиції Зе Се У, але українські бійці не відступають. Повідомляється, що російські війська й надалі обстрілюють місто, б'ють по Авдіївському коксохімічному заводу і центральній частині Авдіївки градами та ствольною артилерією.
Росіяни в плані охоплення кліщами Донецького, Луганського напрямку подумали почати наступ на Авдіївський, щоб знову ж з іншої сторони, умовно кажучи, з пів-, з півдня, чи зробити прорив на Слов'янськ-Краматорськ.
Тому інтенсивність зсувається в цю сторону. Окрім цього, вугледарський напрямок, який вони планували провести ще в лютому місяці, виявився для них не те, що неефективним, а патовим. Тому вони почали прощупувати територію в певних напрямках. Це вимушена ситуація, але насправді не пов'язана з Бахмутом.
Забігали напередодні контрнаступу З С У, вважають експерти. Не знають, з якого боку чекати лиха.
Под Угледаром э, немножко затихло, но вот у нас остается Авдеевка и Бахмут. То есть вот такая вот географическая дуга, вот они пытаются с разных направлений атаковать Донецкую область. Вот, и в этом заключается их общий замысел. Они могут стараться расширять, атаковать на нескольких направлениях, на нескольких участках фронта, там, пытаться растянуть наши войска, пытаться вынудить перебросить их резервы на какое-то направление для того, чтобы воспрепятствовать нашему контрнаступлению.
І вони намагаються там теж втягнути наші війська в бої, особливо, щоб ми залучили наші резерви. Що якщо відбудеться там прорив, там і станеться загроза для всього групу, південного групування, включно з Запоріжжям, включно з, з цим же ж самим Маріуполем, Маріуполем, Кримом. Тому вони побоюються і тому вони там створюють такі активні дії, швидше не стільки, щоб уже вчини, щоб а, а компенсувати Бахмут, але насправді для того, щоб відволікти наші сили.
Тим часом з Авдіївки евакуювали мешканців міста. Ця пара пенсіонерів не виїжджала з міста понад двадцять років. Тепер через атаки росіян змушені залишити родний будинок.
На чемоданах сидим. Это хорошо. Ага, чемо, чемо...
А в Бахмуті разом із прилеглими селами все ще залишається близько десяти тисяч мирних жителів. Саме місто зруйноване майже на вісімдесят відсотків. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш Ютуб та телеграм-канали.